Тим часом Валерій Залужний заявив, що не сумнівається у повторному наступу на Київ. Головнокомандувач Збройних сил України в інтерв'ю виданню The Economist розповів, що росіяни готують близько 200 тисяч нових солдатів. На його думку, це неправда, що проблеми росіян настільки жахливі, що ці люди не будуть воювати, адже цар дає вказівку, і вони виконують її попри все. До того ж, за підрахунками Генштабу, у Кремля є більше мільйона осіб. Можливо, вони не так добре оснащені, та все ж. Також Валерій Залужний сказав, що, ймовірно, вже в січні, але швидше за все навесні, РФ може розпочати великий наступ з Донбасу на сході, з півдня або навіть з Білорусі, і не втратили надію захопити Київ. Тим часом про загрозу нападу з Білорусі поділився думкою бригадний генерал Олексій Громов. Він розповів, що у прикордонних з Україною районах Брестської області минулого тижня добровольців агітували вступати до підрозділів територіальної оборони. Мовляв, у разі впровадження воєнного стану їм видадуть зброю та амуніцію для охорони та оборони громад.
В той же час Палата представників Білорусі схвалила законопроект про запровадження смертної кари за державну зраду для військовослужбовців та представників державної влади. Не виключено, що такі дії режиму Лукашенко є одним з кроків в рамках підготовки до участі в війні проти України.
Окрім того, до волинян звернувся очільник військової адміністрації Юрій Погуляйко. Він зауважив, що ситуація на кордоні стабільна і закликав усіх довіряти лише перевіреним джерелам інформації.
На сьогодні загрози ми не бачимо. Цілодобово перебуваємо на зв'язку із прикордонниками, які повідомляють про усі зміни на лінії розмежування. Ситуація на сьогодні контрольована. Наші військові готові до будь-яких сценаріїв.
В той же час у Міноборони Білорусі повідомляють, що військові і техніка 38-ї десантно-штурмової бригади, яку позавчора перекидали під кордон з Волинню, повертається в пункт постійної дислокації у Бресті.